Всім привіт, вітаю вас на каналі Суха Аналітика. В цьому випуску поговоримо про матч Ліверпуль-Манчестер Сіті. Гвардіоли був чудовий шанс обірвати свою серію невдалих результатів на такій хорошій ноті проти Ліверпуля. Це би повернуло десь інтригу в чемпіонську гонку, це би десь показало, що Манчестер Сіті ще може продовжити цю боротьбу за чемпіонство в цьому сезоні, але ні. Сталося те, чого в принципі більшість людей очікувало. Ліверпуль десь, можна навіть сказати, що знищив свого суперника в себе вдома. По грі воно так виглядало, як мінімум, десь результат два нуль, можливо, не такий переконливий. Але давайте поговоримо, в яких компонентах гри Ліверпуль був кращий, чому так все виглядало. Отож, поїхали. Я би дуже умовно розділив цю гру на дві частини. Перша – це до двадцятої хвилини, коли Ліверпуль повністю забрав м'яч Манчестер Сіті, коли моменти створювались кожних там тридцять секунд, кожну хвилину був якийсь небезпечний удар по воротах, десь кутовий, щось таке. Ліверпуль постійно нагнітав, так? Тобто Ліверпуль перші двадцять хвилин повністю позбавив Манчестер Сіті м'яча і створював регулярно моменти. Після двадцятої хвилини десь трішки Ліверпуль збавив темп, заспокоївся, сів в середній блок, але все одно виглядав краще. Я пропоную в аналізі так само поділити цю гру на два відтинки і е, подивитись, завдяки чому Ліверпулю спершу вдалося повністю забрати м'яч, а потім чому Ліверпуль виглядав краще навіть в цій фазі гри, коли вже ніби як, е, ну, повністю Манчестер Сіті навіть більше заволоділо м'ячем, але контратаки Ліверпуля були дуже небезпечні. Чим вони відрізнялись від того, як атакував Манчестер Сіті, про це теж поговоримо трішки пізніше. Напевно, найбільш важливим те, що зробив Ліверпуль з стартової хвилини, те, що дало їм таку перевагу, це те, що вони могли відразу позбавити суперників м'яча. Як тільки команда Гвардіоли розігрувала м'яч, навіть від голкіпера, що важливо, тому що голкіпер Манчестер Сіті дуже активно бере участь, тобто це як плюс одна людина, і це перевага для команди Гвардіоли зазвичай, Ліверпулю вдалося це нівелювати. От інша перевага – це те, що у Ліверпуля зазвичай три людини попереду в передній лінії, і проти, проти цих трьох людей зазвичай ви хочете залишати як мінімум чотири людини, так, тобто три з половиною десь так, три людини в задній лінії, хтось один може там якийсь фулбек бути в напівпозиції, готовим зустрічати вище, але сідати в лінію захисту в разі чого. Так, тобто на власній половині поля в Манчестер Сіті, коли вони розігрують коротко, є перевага в двох людей фактично. Ось тут ми бачимо, що Ортега займає позицію центрального захисника, по суті, в цій білдапі, а натомість Аканджі піднімається в опорну зону, тому відразу в білдапі Манчестер Сіті вже є чотири людини в центрі поля, так, тобто цей box shape. От, і це, звісно, проблема, тому що у вас там трикутник зазвичай в центрі поля, в них чотири людини і можна виходити. Як Ліверпуль з цим боровся, як вони могли перекривати цей build-up? По-перше, треба зауважити, що підопічні Арне Слота в пресингу, в високому пресингу перебудовували схему чотири два три один. Зазвичай вони все ж таки в блоці високому середньому зустрічають чотири чотири два, і це чітко видно. Тут зазвичай попереду висувався на голкіпера і центрального захисника один нападник Діас, і між двома опорниками знаходився інший центральний півзахисник, так?
Тобто, ось ми бачимо, де є чітко, де є ця перевага гравців Манчестер Сіті, і це все одно доволі, скажімо так, значна перевага, яка дозволяє вам вийти з-під пресингу. І найбільш важливе, що дозволяло Ліверпулю закривати Манчестер Сіті на своїй половині, це таймінг. Треба було вичекати вдалий момент, щоб починати цей пресинг, тому що якщо ось в цей момент, коли голкіпер може підняти голову, він має час до того оцінити ситуацію, він, напевно, що зможе використати цю перевагу або обігратись на захисника ближнього, або віддати на когось з двох опорників, де один, я не пригадую, хто там був в цій позиції Ліверпуля, мав перекрити, мабуть, Собослай, по ідеї, це його позиція. Ну, тобто Собослай сам не, не факт, що справиться з двома опорними півзахисниками, які динамічні, які рухаються. От, тому треба було чекати саме першої передачі. В цій ситуації гравці Ліверпуля вичікують, але вони не дають просувати м'яч, коли хтось отримує з опорних півзахисників. Натомість, як тільки йде пас назад, це момент, коли пресинг треба вмикати. І ми бачимо, що робить Діас. Коли йде пас назад, це для Діаса такий тригер, який заставляє його почати висуватись. В Ортеги в цей момент, тобто ось, коли він ще м'яч не прийняв, в нього значно менше часу, йому складніше дещо оцінити цю ситуацію, тому що він не стояв перед тим з м'ячем п'ять секунд, він не дивився на партнера, так ось це важче. Звісно, також можна вийти з-під цього пресингу, але такий от вибір таймінгу значно ускладнює завдання для голкіпера суперників. І що робить Діас? Він направляє його в сторону флангу, в сторону лівого флангу, так, тобто з цього боку на одного гравця менше. По-перше, це суттєво, по-друге, Ортега він правша, а Діас направляє його під ліву ногу, що принципово, тому що швидше за все Ортега зараз буде віддавати дальню передачу, дальню середню, лівою ногою. Це значно збільшує шанс на якусь помилку. Ось таким чином Ліверпулю вдавалося забирати м'яч. Окрім того, ми бачимо, як тільки цей маневр від Діаса спрацював, як тільки м'яч вже під лівою ногою, як тільки очевидно, що передача на правого центрального захисника, правого латераля не піде, ми бачимо, що зразу гравці Ліверпуля підтягуються в цю зону, і, по суті, ця перевага в двох людей, яка щойно була в Манчестер Сіті, це є правий центральний захисник і правий фулбек, на якого вже Ортега не може зіграти. Ось так цю перевагу двох людей нівелювалась. От, і далі епізод завершується тим, що Ліверпуль повертає собі м'яч і проводить атаку, яка там завершується ударом. І, напевно, за двадцять хвилин я бачив три таких схожих епізоди, де в подібній манері саме Ліверпулю вдавалось забирати м'яч свого суперника. І це, це дуже важливо, тому що як тільки ви забираєте м'яч, ви повертаєте собі впевненість, ви ось нагнітаєте, так? Натомість Манчестер Сіті не привик виходити дальніми пасами, та й, в принципі, там і дальня передача теж була прикрита, тому що, як казав, в лінії позаду все-таки чотири в три перевага Ліверпуля зберігалась е, при такому саме способу пресингу. Ну і сам Ліверпуль тиснув, в них там це заведено, так, так, постійний перманентний тиск, і тільки десь є можливість закинути вперед від Арнольда на Салаха, вони це роблять. Знову ж таки, це спрацювало. Ось цей епізод, коли забивав Гакпо на дальній штанзі, мені дуже кинулись в очі, наскільки Салах зараз впевнено себе почуває, наскільки він От про його техніку десь, можливо, кажуть, що в Салаха не найкращий дриблінг, але техніка – це не тільки дриблінг. Наприклад, мені дуже подобається, як він приймає м'яч, в нього хватає, от він біжить від воріт, зверніть увагу, так, він доганяє м'яч, він біжить від воріт, але два дотика, і він вже готовий обігрувати свого суперника, Аканджі, так? Це теж, ну, техніка, тому що в нього перший дотик поправляє м'яч, відразу він рухається в напрямку воріт, другим дотиком він підправляє таким чином, щоб вже зупинитись перед Аканджі, так, щоб йому було незручно висунутися, Салах міг якраз десь прокинути у фланг, так, тобто він мінімум дотиків. Це непомітно, але більшість вінгерів би там використало дещо більше дотиків, десь попробували зупинитись, десь би вони втратили темп при тому, десь би вони е, зустрічав вже, вже би їх суперник не в штрафному майданчику, а десь ближче до флангу. І це суттєво, тому що ось в штрафному майданчику е, Салах має перевагу. Про Аканджі, з іншого боку, можна теж сказати, що він зіграв далеко не найкращим чином. По-перше, він, він пасивно висувався на Салаха, так, тобто ось дуже добре би було взагалі зустріти, як тільки Салах розвертається. Тут, можливо, би він не встиг, але тоді, як мінімум, можна би було трішки далі за межею штрафного майданчика зустріти. Можливо, Аканджі надіявся, що його підстрахує партнер, який там прийде, але враховуючи, що Салах так швидко розвернувся, підійшов, партнер не встиг. Так, ще один такий плюс того, що ти швидко працюєш з м'ячем. Е, окрім того, що треба робити Аканджі в такій ситуації, коли очевидно, що суперник іде з флангу, буде пробувати війти в штрафний майданчик, зазвичай ви робите це так, щоб ввести його під слабку ногу і у фланг. В даному випадку це сходиться ще й, тому що Салах, то він лівша, він буде швидше за все прокидувати, намагатись собі в ліву сторону, йому так комфортніше. І Аканджі дуже добре би ставати таким чином, що ти перекриваєш хід на ліву ногу, наставляє, заставляєш максимально, ну, вигідну позицію йти у правий фланг, але там незручно, і ти готовий рухатись в правий фланг, ось що головне. Тобто це така поза, грубо кажучи, суперник тут, ти перекриваєш і направляєш його виключно в одну сторону, так? Не заставляєш, не даєш йому багато вибору, і сам знаєш, куди він піде, і супернику туди не дуже зручно йти. Десь він, можливо, на цьому стоп-кадрі ще можна погодити, що це приблизно така ситуація, але потім сам же Аканджі починає підбирати ногу і пересуватись ближче до флангу. От і тоді Салах втікає ближче до середини, так? Тобто ось чому так десь теж дуже просто це вдалося Салаху, чому не вдалося Аканджі перекрити цей удар. Це теж помилка в грі один в один. Ну і на дальній штанзі Вокер, так, він просто проспав, тут нема чого багато говорити. А Коді Гакпо навпаки дуже добре вбіг на дальню штангу і замкнув цей удар. Далі було ще, мабуть, таких хвилин десять інерції, коли гравці Ліверпуля продовжували тиснути, але десь ближче до середини першого тайму все-таки гра вирівнялася, потім навіть Манчестер Сіті забрав ініціативу, як мінімум контроль м'яча. Я підозрюю, що це теж було заплановано Арне Слотом, тому що якщо ви хочете пресингувати якісно і інтенсивно, то цілком логічно, якщо ви там на півтайму сядете в середній блок, щоб відпочивала команда, тому що важко. Тим більше, що Ліверпуль вже вигравав в цей час. Але навіть в такій фазі гри, коли обидві команди атакували більш позиційно, Ліверпуль все одно виглядав небезпечнішим.
Е, ну, по-перше, Ліверпуль дуже небезпечно вибігає в контратаки. Зараз прямо, тому що, е, ну ось, це в кожній контратаці, я собі звернув увагу, е, тут десь вибігають, м'яч на фланзі отримує Робертсон, і зверніть увагу, так, три людини готові бігти, причому всі три готові атакувати глибину. Відразу вони туди біжать. Насправді, мені навіть не здається, що це оптимальний варіант, тому що дуже багато простору утворюється так між лініями, але ніхто туди не опускається. Тобто всі готові бігти саме в глибину. Можливо, це добре, якщо пас йде саме в глибину, можливо, Арне Слот саме так цього і хоче. Мені здається, це не оптимальний варіант, тому що хтось би добре було, якби сідав трішки глибше, це би десь розривало лінії, але з іншого боку, це вже певний плюс. Тому що якщо ми подивимося, як атакують Манчестер Сіті саме в перехідних фазах, то в цьому більше проблем. Ось, наприклад, епізод, який мені кинувся в очі, якраз саме після нього я про це і говорив. Ось спершу ми бачимо знову ж таки атака Ліверпуля, де два гравці атакують глибину, і це вже створює певні проблеми для лінії захисту. Скажімо так, структура в захисті Манчестер Сіті в даному епізоді десь така аморфна. Я не бачу цієї структури, вони всі все-таки збилися більше до захисту штрафного майданчика банально. І ну, повезло, що це закінчилося саме таким ударом, а не ударом більш небезпечним. І далі є швидкий шанс вибігти в контратаку від Манчестер Сіті, і зверніть увагу, ми не бачимо жодної спроби атаки глибини, так? І відповідно захисту Ліверпуля тоді значно комфортніше. Вони ось, як вони бігли лінію чотири футболіста, так вони й зупинились. І атака Манчестер Сіті, по суті, десь зупинилась перед штрафним майданчиком. Для захисту не було ніяких додаткових там проблем. Вони бачили суперників перед собою, простір позаду, так, він їх, звісно, хвилював, але в меншій мірі, тому що ніхто його не атакував. От це дещо спрощує саме роботу лінії захисту. І це проблема така Манчестер Сіті, що вони при швидких переходах, а проти Ліверпуля, який здебільшого забирає м'яч високо, будуть саме швидкі переходи, швидкі спроби ось так проатакувати. Манчестер Сіті це використовує не повністю, як на мене. Ось як це, наприклад, може відбуватись, коли команда знаходиться під тиском. Дуже схожий епізод до того, як в першому таймі на початку я показував Ліверпуль пресингує. Так ми бачимо пас на Ортегу, це пресинг, тригер для того, щоб на нього вибігли, але тут же десь трішки втома, десь краще зіграв Ортега і вдалося розбити цей пресинг. Гріліш, якщо я правильно пам'ятаю, опустився, отримав м'яч, розвинули атаку. І ми бачимо так, що це доволі схоже на контратаку, тому що треба бігти назад. Ну, то, що є лінія позаду у Ліверпуля з чотирьох футболістів, це дещо ускладнює завдання, вони готові захищатись. Але, тим не менш, знову ж таки, та сама проблема, що глибина є, туди можна побігти, але група атаки Манчестер Сіті, вони більше заточені на те, щоб отримати м'яч між лініями, можливо, витягнути суперників, але витягнути для чого, якщо ніхто туди не біжить. Це все перед очима лінії захисту Ліверпуля. Тому це все плюс-мінус контролюється і завершується ось таким епізодом. Ну, не те, щоб зовсім не небезпечно, вони намагалися використати цей простір між лініями, але не вдалося. Мені здається, що Ліверпуль саме в таких швидких атаках, коли Коли суперник зустрічає високо, просто при втраті м'яча Ліверпуль значно цікавіше виглядає, саме тому, що вони банально біжать. Знову ж таки, така проста причина, але це теж тактика. Так? Тобто зверніть увагу, як поводять себе гравці Ліверпуля в контратаках і як поводять себе гравці Манчестер Сіті. В цьому, в цьому різниця. Ну і агресія, агресія відборів, особливо Ліверпуль дуже сильно тиснув на захисників, і десь тому Аканджі там два-три рази так доволі суттєво помилився за цей матч. Е, в епізоді з пенальті, зокрема, він помилився, і знову ж таки, зверніть увагу, як всі біжать, як навіжені на цей м'яч в штрафний майданчик, там десь Мо Салах, якщо я правильно пам'ятаю, в офсайді міг опинитись, але суддя, як на мене, доволі чітко це, ну, там не треба було фіксувати цей офсайд, тому що він спеціально показово відійшов фланг. Так і Ортега тоді е, сфолив рукою, зіграв проти нападника Ліверпуля. От. Також мені дуже не, не сподобалося, коли Салах забив оцей гол з пенальті, пішов на е, центр поля розігрувати Холланд, взяв м'яч, і вони там з Салахом доволі так весело ще Холланду, знаєте, після того, як вони програють два нуль, після того, як вони якби вже сьомий матч поспіль не можуть перемогти, це ще, по-моєму, хороший, ну, хороше звучить, тому що вони, по суті, шість матчів програли і одну нічю зіграли, це значно гірше насправді. От, і в Холланда ще хороший настрій. У мене відчуття, що в нього хороший настрій тільки тому, що в нього поки на один м'яч більше, ніж Салаха. От, і тому він ще десь може там по хі-хі-ха-ха проти Мо Салаха заговорити, так, тому що насправді Холланд, то ми знаємо, він доволі нервовий чувак, так, особливо в матчі проти Арсенала це було видно, а тут в нього чомусь, ну, на диво хороший настрій, враховуючи, що вони горять вже там який матч поспіль проти дуже принципового суперника. Це дивно, як на мене, так я розумію, що футболіста може подобатись бігати футбол, але бігати футбол і програвати ось проти свого принципового суперника на вісімдесятій хвилині два нуль, у вас нічого не виходить, і ти чомусь усміхаєшся, для мене це дивно. Це десь показує не максимальну зарядженість на результат від гравців Манчестер Сіті. Все одно ось цей епізод мені дивним показався, не знаю, напишіть коментарі, що ви про це думаєте. В цілому враження, що Сіті зараз дуже слабке, так, я робив випуск, що у них є серйозні проблеми через відсутність Родрі, це теж одна з ключових проблем, можливо, воно десь і стало причиною наступних проблем, що Сіті не може повертати м'яч, Сіті не може контролювати м'яч відповідно, відповідно Сіті десь менше атакує. От це все так, але в інших фазах гри, десь в перехідній фазі теж ми бачимо ці проблеми, на стандартних страшні проблеми проти Ван Дайка, вони ніяк не могли його зупинити. От самі вони погано вибігають в контратаки, якби Родрі до вибігання в контратаки теж нічого спільного немає. Тому так, проблем багато, і зараз якби вже взагалі нема впевненості, що це якось можливо швидко перемонтувати. Зазвичай Гвардіола, в принципі, щось до кінця сезону та й придумає, але тут же є таке відчуття, що він просто не встигне, як мінімум, якщо говорити про чемпіонат Англії, тому що ще є Ліга Чемпіонів і сезон для Манчестер Сіті в будь-якому сезоні не завершений. От. Ліверпуль з іншого боку, Я казав, коли говорив про Ліверпуль на початку сезону, що це стала значно більш збалансована команда, натомість в мене було відчуття, що, можливо, їм не буде хватати запалу знищувати своїх суперників прямих, так як вони це робили проти Манчестер Сіті в попередні сезони, коли вони на хорошій формі були на ходу з Юргеном Клопом. Так от, можуть, так, можливо, десь Сіті не в найкращій формі, щоб це було показово, з іншого боку, стиль, в якому це зробив Ліверпуль, той самий, так, тобто вони десь забрали м'яч спочатку, поки їм треба було, а потім десь, може, менш агресивно, але на контратаках дуже небезпечно. Ну, знову ж таки, трішки більш збалансовані, але при тому Арне Слоту вдалося зберегти те хороше, що було у Ліверпуля. Так? Тобто він знайшов баланс, знову ж таки. Мені це подобається. Мені здається, що Ліверпуль зараз справді доволі сильна команда. Ну і як говорить статистика, там коментатори матчу говорили, що зазвичай команди, які так стартують, які набирають очки таким темпом, то це там на вісімдесят відсотків вже перемога в А П Л, і воно десь так і схоже. Зараз багато суперників вступилися, мабуть, Арсенал зараз набирає форму і може стати серйозним конкурентом, але все одно вони ще доволі далеко від Ліверпуля. Десь такі в мене враження від цього матчу, від взагалі від того, як буде виглядати А П Л в цьому сезоні чемпіонська гонка. Немає чого додати насправді. Надіюсь, вам було цікаво. Якщо так, то можете поставити вподобайку. Ну і до зустрічі на наступних випусках. Щасти вам!